На Дніпропетровщині судитимуть агента, який передавав інформацію представнику Р Ф. За даними слідства, у період повномасштабного вторгнення водій одного із приватних підприємств добровільно погодився на співпрацю із ворогом. Обвинувачений з використанням програми Google Maps повідомляв ворогу точне розташування об'єктів критичної інфраструктури, зокрема тягових та електропідстанцій. Ворожого інформатора затримали у січні дві тисячі двадцять третього року під час виконання чергового завдання представника держави-агресора. У нього вилучили мобільний телефон із доказами протиправної діяльності.
За процесуальним керівництвом Дніпропетровської обласної прокуратури був направлений обвинувальний акт стосовно мешканця Дніпра, який обвинувачується у вчиненні державної зради в період воєнного стану. Так, ця особа, будучи працівником одного з приватних підприємств, вступив в змову з представником держави-агресора. Це співробітник Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, і надав згоду на співпрацю і допомагав у проведенні підривної діяльності проти України. Так, ця особа передавала інформацію про дислокацію військових частин, блокпостів територіальної оборони. Також це була інформація про місцезнаходження радіолокаційних станцій, а також про місцезнаходження критичної інфраструктури. Наразі особа перебуває під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі і до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.